Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Коли осінь чарівниця золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, він у цей чудовий час вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти на захопливий урок. Але пройде трішки часу, знову творить він дива. За його дзвінким наказом наша школа ожива. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років, діти, поруч з вами буде ваша перша вчителька, бідна Оксана Мирославівна, лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті.
Вітаємо юних школярів першого В класу! Разом із першою вчителькою ви помандруєте незвичними стежками у країну сонячних знань. Кмітлива, добра та чуйна Олена В'ячеславівна радісно приймає вас у свої обійми.
Ми тут навчилися дружити, пізнали все, добро і зло. У школі нам добре жити.
В добрий час, у легку годину, йдіть сміливо в країну знань. Вся шкільна дорога родино, в рідну школу йди без вагань.
Сьогодні сонечко сія, так ніжно, веселково. І знову буде усіх, е, усіх нас вітати директор школи.
Ось ми в повному складі можемо розпочинати наше свято. Школа, рівняйсь, до внесення державного прапора України, стояти струнко, внести прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі наші учні, шановні батьки, вчителі, гості нашого свята, дозвольте привітати усіх вас з початком нового дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчального року. Здається, нещодавно на цьому подвір'ї ми проводжали наших випускників, учнів одинадцятого класу. Я радий сьогодні вам доповісти, що всі наші випускники одинадцятих класів успішно склали вступні випробування і будуть продовжувати навчання у вищих навчальних закладах. І от через декілька хвилин ви переконаєтеся, кожен із них підготував таке невеличке особисте послання на фронт. На жаль, така наша сьогоднішня реальність. Дозвольте оплесками привітати наших учнів-першокласників з вступом в шкільну родину. Дорогі шановні колеги-педагоги, я бажаю вам в новому навчальному році витримки, терпіння, творчого натхнення. Давайте будемо працювати так, щоб всі наші учні з радістю йшли кожен день до школи і окрилені поверталися після навчальних занять додому. Ще раз вітаю усіх з початком нового навчального року.
Благослови всіх добрий Боже, благослови пречиста мати, хай ласка ваша допоможе щасливо рік шкільний почати.
Просимо благословити учнів перших класів та учнів усієї школи, батька учениці третього А класу, отця доктора Віталія Козака, протопресвітера міста Тернополя, пароха церкви Святої Софії Премудрості Божої.
Слава Ісусу Христу! Щоб благословляв учнів, дарував їм наснаги на навчання, благословляв родини, в яких вони будуть зростати, вчитися, їхніх батьків. Щоб Бог благословив педагогічний колектив, щоб вони могли будувати гарний клімат тут, на місці, щоб нести, ширити добро і знання. Господеві помолімся.
Боже, Боже наш, що образом Твоїм обдарував нас, людей, і вільною наділив волею, Ти, увійшовши у храм у переполовення празника, вчив людей перед народом, що дивувався, звідки він знає Писання, хоч не вчився. А Давид мовив: прийдіте, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Ти, що Соломона премудрості навчив, Боже, всіх слови, все царю, відкрий душі і серця уста і уми оцих дітей Твоїх, щоб вони розуміли, прийняли і творили волю Твою, і збав їх від усякої диявольської спокуси, оберігаючи їх у всі дні їхнього життя, щоб завжди успішно берегли Твої заповіді, молитвами святої Твоєї Матері, всіх святих Твоїх, бо Ти єси посітитель душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
В школі зібралось багато, і всіх Україна вітає.
Вас вітає учениця четвертого А класу Крохіна Таїсія та її мама Наталія Ярославівна. Пісня «Золоті ворота».
Боже, розкажи.